От скажи, чим такий трактор не може потягатися з МТЗшкою? Типу з 82-ю, ну, 892, понятно, що там вага більша йде, но з 82-ю, причому, що 50-очка, но 50-очка виконана на шасі отакому, з 90 сильного трактора. Все повністю. Власна вага іде 3 тонни 100 кілограмів. То іде суха вага, без масла, без солярки, без водія, без грузів, без нічого. Тобто, по факту, ми будемо мати 3300, 3350 робочої ваги. І така, ви дивіться, кабіна, ну, понятно, тут кабіна. Кабінами мірятись з МТЗ нема смислу взагалі. Тут космольот просто. Бачите, кондиціонер. Чого тут тільки нема. Коротше, до кабіни давайте пізніше, то я тако пройдуся по техніці спочатку, бо то кабіна, що я вважаю, це другорядно, все одно треба здивитись, що, як воно буде ходити, як мости тут зроблені, коробка, ось, о, пожалуйста, редуктор. Ну, Ловол, ну то так, може, чимось даже буде круче. Вот, но <clears throat> даже кріплення крилів, як в Ловолі. Потім мотор іде. Мотор іде в нас. Бачите всі, да? Юто, двигун Юто. То теж показатель. І як навіть вже підкапотно зроблено все. Генератор, насоси. Ось я показую вище, щоб ви все бачили. Ось характеристика насосу. Скільки йде літрів і так далі, щоб ви почитали. Генератор. Решетка кондиціонера, тобто кондиціонер в комплектації трактора йде. Ось такий от красень, чотирьохциліндровий. Бак на 90 вроді літрів на солярку. І теж кабіна. З двох сторін такі двері суцільні. Так, тут давайте подивимося ми зразу конкретно по характеристиці, я вам озвучу. Так, двигун Юта. Модель 400, робочий об'єм 3,298, ну, коротше, 3300. Євро 2, 50 кінських сил або 36,8 кВт. Витрата, коробка 12-12 реверс, ось о, раз, два, два рычага і рычаг реверсу. Теж там йде перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена, середня і вперед-назад. По коробці питання максимально. Так, ідемо далі. Так, понятно, що гідравліка руля, колесна база. Саме, що його виділяє, то що всі 50-ки китайці йдуть максимум задні 28. Тут задній радіус йде 32. То і додає, понятно, ваги, і додає дорожнього просвіту. 11 резина на 32. То вона вужча сама по собі, но сам диск вищий. То є плюс для любих робот, такі багатофункціональні. Так само і передня, 24. Всі конкуренти йдуть з 20-кою. Тут іде 24, 24 диск 24. Потім, що ще по колесам?
По всіх осях регулюється колія. Передній диск, сугубо розбирається диск, тобто у вас ще є 4 положення. Ззаді взагалі ви маєте ступиці, якою можете сувати колію. Плюс теж розбирається диск. Догружателі, то понятно. І він спокійно стає в рядки 60. Спокійно, причому з такою протектором таким він спокійно буде і на картошку, на будь-яку культуру. Як і на оранку він піде. Вот. Так і на любу культуру, на картошку, ну, що не буде ламати вам ваші растіння, <laughs> скажімо так. Не буде ламати, не буде ламати рядки вам. Вот, колія. Вот. І це задня гідравліка теж, конечно, пісня. Три контури гідравліки додаткові. Всі йдуть з плаваючим режимом. Навіска теж йде, плаваючий режим, підйом опускання примусове. І тут так само все зроблено. Тобто от дві назад і одна у вас виведена спереду, як в МТЗ стоїть. Потім задній міст. Задній міст, бачите, який йде. Тобто, не можна тут вже, я думаю, що язик не повернеться, сказати, що тут йде ходова в цьому тракторі з 24 чи ще щось. Вот. Ціна на нього охеренна. Він за такі гроші нічого нема іншого, ніякої альтернативи немає. От на такому шасі зараз в Україні ще нічого нема. Нема. Бо навіть самий жирний, самий дорогий ловол, він іде, колесна база іде менше. Тобто, самі колеса йдуть менші. І по вазі він іде самий важкий з усіх конкурентів. Їх прийшов от раз, один вже предзамовлений, один, я думаю, людина до вечора дасть знать. Ото хлопці дивляться, проїхали. Ото хлопці дивляться. Такий самий, вон ще стоїть. Тобто, їх прийшло там 4 чи 5 штук. То пробний завоз, буде ще поставка. То перша сама поставка. Дивіться ще по оптиці. Зверху фари там. Там ще додаткове світло. По боках. Тут взагалі дизайн ото мене, дивіться. Козак такий, а? Файний. Просто. Зараз давайте я включу світ на ньому. Вот. І ми подивимося, що він. Ой, посадимо акумулятор вже, щоб, як то кажуть, нікому не було обідно. От, ну то дійсно. Ну і проїдемо, звісно, там апарат. О, сразу кондей заработав, ми його виключимо, посадимо батарею. Світло. Світло все, до речі, діодне, <clears throat> тому можна сміливо включати все світло. Включати сміло все світло. Так. Так, так, так. Все.
Мені здається, зараз працює вся в нас подсветка. А ну дивимося. Да. Дивимося. Тут дальній. Тут. Зверху дивіться, як хіряче. Там ціла полоса. Тут ще світло. І ззаді так само проблисковий маячок. Там два штуки. І заднє світло. Та ж воно регулюється там тими кріпленнями, можна собі настроїти, як вам буде зручніше по тому світлу. От. То, мені здається, просто вещь. То просто вещь. То треба вже дзвонити. Хто має можливість приїхати, приїжджайте. Київська область, місто Березань, поставщик знаходиться тут, бачите, отут і завозиться, все, тут поставщик, то не площадка, то не перепродаж і так далі. Тут конкретно сюди вони завозяться в Україну з Китаю. Сама лучша ціна, понятно, де буде, можна далі не продовжувати. Ось там склад, і тут йде в нас трактора стоять. Вот. Тому, мужики, я б собі взяв, але мені трактор не треба, я просто що живу не в хаті, живу в квартирі. Ну тако серед китайців я брав би, якщо кабінника розглядати, чесно скажу, я брав би або я брав би Ловола, або я брав би Кату, якщо брати кабінника, або я брав би цього Енея. Ну, Енея і Ката то один той самий поставщик, то буде відповідно файне відношення, сервіс, запчасті завжди в наявності, любі і так далі. Тому, бачите, який сигнал у нього. Як в паровоза. Гудить файно. <laughs> От. Тому, мужики, підписуйтесь на канал. Дійсно, техніка, мені здається, варта уваги. Ну, кабіну я ще не показав, також швиденько пройдемось. Ну, то ровний пол, все, тут як положено, рычаги. Гідравліка має плаваючий режим. Де вона включає його? Я не розумію ще трошки в тому, ну. Коротше, він є. <laughs> Він є 100%. 12 на 12 коробка передач. Сидіння просто, просто панське. Тут кофійочок собі поставили. Тут собі телека такого маєте, поняли? Тут можна іменно переключатись. Музику там включили, там YouTube, наприклад, собі. Дивитесь обзори «Мінітрактор Україна» і їдете вже в тракторі, поняв? І ставите лайки. Камера заднього огляду. О, зараз. Камера є передня, камера є задня. Дві камери. Тільки я не сильно дупля можу понять, як їх переключити. Ці камери. Я не можу понять, як їх переключати. Тут екран не сенсорний. Вот, ну коротше, можна розібратися. USB-шка вставляється, можна кіно дивитися. Вот. Кондиціонер. Люк. Кондиціонер працює, все як має бути. Просто я не включав, бо щоб акумулятор не сажати. О, все. Холодне повітря пішло. Все. Фух, красота. Хлопці, замовляйте, будемо раді вам допомогти.